В 20-х числах жовтня за дорученням голови Сумської військової адміністрації Володимира Артюха в обласному центрі було створено робочу групу «Прозорість і підзвітність». Головна мета створення даної групи – аналіз та контроль за державними коштами на предмет ефективності їх використання. Перш за все мова йде про виділення грошей для відбудови різноманітних об'єктів, які постраждали від російської агресії.
Одна справа передбачити кошти в державному бюджеті, друга справа, щоб ці кошти надійшли в область. Тобто ми це розуміємо, да? Можуть бути різні нюанси і може не бути вся сума 2 мільярда профінансована на область, тому, в принципі, ми говоримо, що передбачено на сьогоднішній день надійшло в області 982 мільйони, тобто половина. Вже є коштів на рахунках відповідних замовників робіт. Відсоток використання цих коштів поки що незначний, близько 7%, але з зрозумілих причин всі ці кошти заходили в основному в вересні, кінець серпня, вересень, тобто тендерні процедури і процедури проведення закупівлі зайняли деякий час, і тільки зараз підрядники активно приступили до роботи, тому такий поки що незначний відсоток використання коштів.
Спеціалісти робочої групи будуть засідати кожного тижня і контролюватимуть використання 2 мільярдів державних гривень, які передбачені для Сумщини. Така колосально велика сума надійде в область з держбюджету вперше за всю історію незалежної України, зазначила Марія Зонова.
В ці важкі часи, військові часи, які зараз ми переживаємо в Україні, допускати нецільове використання бюджетних коштів, нецільові витрати, розтрати і інші види якихось маніпуляцій з приводу бюджетними коштами є неприпустимим. І, звичайно, за кожною копійкою, яка приходить з держави, на відновлення особливо має контролюватися, має здійснюватись суровий контроль, сурова звітність, без можливості допущення будь-яких корупційних ризиків. І тому зі складу представників контролюючих, перевіряючих органів, поліції, СБУ створена відповідна робоча група, фінансових інспекторів і таке інше.
Слід зауважити, що 2 мільярди мають бути розподілені на відновлення 58 проєктів, а гроші будуть спрямовуватися безпосередньо на територіальні громади. Кошти потраплятимуть на рахунок міської ради, яка визначатиме підрядника для виконання робіт. Робоча ж група «Прозорість і підзвітність» перевірятиме документацію і відповідність заявлених робіт і їх оплату реальним потребам.
Діяльність прозорості і підзвітності не спрямована на те, щоб когось покарати. Ні в якому разі. Ми абсолютно за конструктив, абсолютно за те, щоб Допомогти навіть, виявивши якісь недоліки, негаразди, допомогти замовнику здійснити це правильно, чесно і ефективно. Тобто, щоб не думали, що тут ой, взяли всіх, зібрали контролюючих, перевіряючих, зараз міські ради будуть карати. Ні, ні в якому разі. Ми завжди за конструктив, і нам треба виконувати ці роботи. І наша мета не повернути кошти в бюджет і розказати, що ми тут зберегли бюджетні кошти. Ні, наша мета їх використати ефективно, цілеспрямовано на визначені цілі, без зайвих витрат.
За словами Марії Зонової, за 2 тижні існування робочої групи вдалося проконтролювати один з проєктів під назвою «Чупахівський водогін». Моніторинг даного проєкту, загальна вартість якого складає 96 мільйонів гривень, показав, що ціна труб, яка закладена в проєкт, значно завищена. І якщо б даний моніторинг не відбувся, то можливі збитки, нанесені державі, склали б 9,5 мільйонів гривень.